Чернігівка Аліна часто ходить через Ялівщину. Неподалік мешкають її родичі. Каже, подекуди боїться, аби на неї не впало дерево.
Лежит очень много. А там, вы видели, и уже даже тяжело даже переходить идти. И страшно. Конечно, беспорядок здесь.
У січні цього року через сильні буревії на території регіонального ландшафтного парку «Ялівщина» повалилося більше тисячі аварійних дерев, розповіла Суспільному директорка парку Юлія Батура.
Ці дерева можуть загрожувати тим, що вони є похиленими, сухостійкі, так, вони можуть впасти будь-кому на голову в будь-який час, особливо під час вітряної погоди. До того ж, уже лежачі дерева, як ви можете побачити позаду мене, заблокували стежки, якими користуються люди.
Обстеження парку у січні-лютому цього року зробила профільна комісія, розповіла Віталіна Синіговець, начальниця обласного управління заповідної справи та екологічного моніторингу. За результатами обстеження близько 2000 дерев перебувають в аварійному стані і близько тисячі вже повалені негодою.
Як ви бачите, на території парку дуже багато сухостійних саме сосен. Видно, ось одна сосна, яка була вражена короїдом ще при масовому заселенні його 4 роки тому. Таких дерев на території Ялівщини дуже багато, і наразі зараз вони є аварійними.
За словами завідувача кафедри екології та охорони природи Національного університету Чернігівський колегіум Юрія Карпенка, аварійні дерева, які загрожують життю відпочивальників, треба видалити насамперед. Але не всі повалені та сухі дерева слід прибирати.
Нема сенсу всі вивозити. Насамперед, це дерева, які вже кілька років лежали, вони вже майже трухлі або розклались. По-друге, це та органічна маса, яка може утворитись і дати подальше живлення для організмів, які живуть і так далі. Крім того, під корою дерев знаходяться личинки різних комах. Крім того, в деяких дуплистих деревах або напівповалених деревах можуть і гніздуватись пташки. Також деякі види гризунів можуть знаходити прихисток в мертвих або напівзруйнованих деревах.
Також, за словами Карпенка, виконувати роботу з прибирання дерев мають виключно професійні служби. Це доволі кропітка робота. За словами Юлії Батури, зараз вони чекають на ордер від міського управління житлово-комунального господарства на вирубку дерев. Потім будуть шукати, хто видалятиме. За її словами, за розцінками Зеленбуду, за одне дерево треба сплатити 1700 гривень. Загалом це обійдеться в понад 3 мільйони гривень. Коштів на це Ялівщина не має.
Коштів у нас, на жаль, не дуже багато, зовсім мало, можна навіть сказати. І Якщо замовляти послуги у комунального підприємства «Зеленбуд», то в нас вистачить на дуже мало дерев, буквально там 10, напевно, так і все. Тому ми шукаємо інші шляхи, як можна здійснити видалення цих дерев. Ми хотіли б знайти фірму, компанію, яка зможе або за найменші кошти зробити цю роботу, або взагалі заключити договір так, щоб вартість деревини якби йшла оплатою за надані послуги.
За словами Юлії Батури, здорові дерева ніхто чіпати не буде. Про початок вирубки повідомлять людей, і громадськість зможе проконтролювати процес. Гордій Єрмак, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.